Пальпація грудної клітки передбачає виявлення болючих місць, визначення інтенсивності проведення голосового тремтіння, визначення еластичності грудної клітки. Для виявлення болючих місць лікар лівою рукою підтримує пацієнта, а правою натискує на симетричні ділянки і запитує, чи немає болю. Прошу повернутися до мене спиною. Ще трошки. Для визначення голосового тремтіння пацієнту пропонують казати слова, що містять звук Р, наприклад, 33, і стараються відчути долонями тремтіння грудної клітки, що виникає в цей час. 33, скажіть.
33.
Голосніше.
33.
Прошу руки поставити на стан. 30.
33.
Ще раз.
33.
Прошу повернутися до мене спиною, руки опустити вниз, схрестити спереду і голову дещо вниз. Прошу 33 сказати.
33.
Ще раз.
33.
Ще раз.
33.
Добре, дякую. Для визначення еластичності грудну клітку стискують спочатку в передньо-задньому напрямку, а потім з боків. Метод цей малоінформативний, оскільки еластичність, яку ми визначаємо, мало залежить від еластичності легеневої тканини. Перкусія легень. Віденський лікар Ауенбругер запропонував, описав метод перкусії. Будучи сином власника трактиру, майбутній лікар не один раз ще в дитинстві бачив, як батько в підвалах оцінював шляхом постукування по діжках рівень вина. Це стало в основі винаходу, який використовується до сьогоднішнього дня. Існує декілька різновидів перкуторних звуків, з яких основними є два. Тупий перкуторний звук, що виникає під час перкусії абсолютно безповітряних органів, наприклад, в ділянці безпосереднього прилягання печінки до грудної клітки. Цей звук є тихим, високим і коротким. Тимпанічний звук, що виникає під час перкусії цілком повітряних органів, наприклад, над боковими ділянками живота, в ділянці повітряного міхура шлунка. Тимпанічний звук є голосним, тривалим, а висота його залежить від ступеня напруження обмежуючих порожнину тканин.
Між цими основними звуками приблизно посередині умовно розташовується ясний легеневий звук, який є голосним, довгим і низьким. Є ще притуплений, коробковий звук тощо. Ми повинні дотримуватися чітких вимог. Перше, палець-плесиметр, тобто середній палець лікаря, повинен щільно притискатися до тіла людини. Якщо цього не зробити, перкуторний звук буде нечіткий і не відповідати дійсності. Другий момент. Рух руки, тобто руки молоточка, пальця молоточка, повинен відбуватися по колу, і рух повинен здійснюватися тільки в променево-зап'ясному суглобі. Спочатку наносили перкуторний удар молоточком по металічній або кістяній пластинці, яка служила плесиметром. На сьогоднішній день цим ніхто не користується, в основному використовуємо перкусію пальцем по пальцю. Є два види перкусії легень: порівняльна перкусія і топографічна. Мета порівняльної перкусії – це виявити, визначити характер перкуторного звуку. Зручним варіантом порівняльної перкусії є так звана перкусія ялинкою. Коли ми стаємо обличчям до пацієнта, просимо його дещо голову повернути в бік, будь ласка, поверніть в бік, і наносимо перкуторні удари таким чином, що повертаємо палець то вліво, то вправо. Така перкусія забезпечує однакову відстань перкуторного звуку від правої і лівої половини тіла. Прошу руки за голову поставити. Прошу повернутися до мене спиною. Руки прошу опустити вниз і голову нагнути вниз.
Над легенями ясний легеневий звук. Прошу повернутися до мене. Топографічна перкусія включає в себе визначення верхніх меж, тобто висоти стояння верхівок спереду і ззаду, нижніх меж і екскурсії, тобто рухомості нижніх країв легень. Треба пам'ятати, що помітку треба завжди ставити з того боку, звідки пересувався палець-плесиметр.
Трошки голову прошу нахилити.
Спереду визначення висоти стояння верхівок. Палець-плесиметр кладемо над ключицею і піднімаємося в напрямку над шиєю.
Трошки голову чуть-чуть. Прошу повернутися.
Просимо повернутися пацієнта. Палець паралельно спіна скапуля. Спереду вимірюємо за допомогою лінійки,
Сантиметри. І тут є.
а ззаду орієнтиром є остистий паросток сьомого шийного хребця.
Добре, прошу повернутися ззаду. Нахиліть голову вниз.
На рівні цього паростка знаходиться висота стояння верхівки ззаду. А тепер проводимо визначення нижніх меж легень. Спочатку справа по пригрудинній лінії. В нормі це нижній край п'ятого ребра, по серединно-ключичній лінії, нижній край шостого ребра, по передній пахвовій лінії, нижній край сьомого ребра, по середній пахвовій лінії, нижній край восьмого ребра, по задній пахвовій, нижній край дев'ятого ребра.
Трошки зупиніться. Опустіть руку, будь ласка, поверніться спинкою. Отак.
По лопатковій лінії. Орієнтиром тут є кут лопатки, який прикриває в нормі сьоме ребро. І по біля хребетній лінії.
Палець стоїть тут на рівні 10-го ребра. А тут орієнтиром у нас є сьомий шийний хребець. І від остистого паростка рахуємо по хребцях.
Прошу повернутися до мене.
З лівого боку
Ні, ще одне.
визначаємо по пригрудинній лінії, нижній край четвертого ребра. По серединно-ключичній і передній пахвовій можна не визначати, оскільки визначенню заважає півмісяцевий тимпанічний простір Траубе. А зразу проводимо по середній пахвовій, задньопахвовій,
Прошу повернутися спиною.
а тепер по лопатковій лінії.
Руки опустіть, будь ласка, поверніться ще більше спиною.
І по біля хребетній лінії. А тепер проводимо визначення рухомості нижнього краю легень. Звичайно, проводимо визначення або по задній пахвовій, або по лопатковій. Пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих і затримати дихання, і помітку ставимо на висоті вдиху.
Дихайте спокійно, будь ласка.
А тепер від визначеної до цього нижньої межі легень на максимальному видиху рухаємося вгору і теж робимо на максимальному видиху помітку.
Повністю видихніть і затримайте.
Визначаємо, наскільки опустився нижній край на вдиху і на видиху піднявся.
На вдих скільки? 2,5. І на видиху є 4 см.
З лівого боку пропонуємо зробити глибокий вдих і затримати.
Тепер глибоко вдихніть, затримайте.
Робимо помітку. І від нижньої межі тепер рухаємося вгору на максимальному видиху.
Дихайте спокійно. Видихніть повністю і затримайте.
Помітка тепер буде знизу, оскільки палець рухався знизу вгору. Проводимо вимірювання, скільки на видиху і скільки на вдиху рухалася легеня від межі спокійного дихання.
Дихайте, будь ласка.
Аускультацію легень проводимо в тих же точках, в яких проводили порівняльну перкусію легень. Пацієнту пропонуємо дихати напіввідкритим ротом, середньої глибини дихання.
Відпочиньте трошки. Тепер руки прошу поставити на голову.
Звичайно, оптимальним варіантом є проведення аускультації в положенні сидячи.
Голову на бік прошу відхилити. Дихайте відкритим.
В положенні стоячи не бажано проводити, оскільки гіпервентиляція може призвести до запаморочення.
Ще.
Для того, щоб краще почути побічні дихальні шуми, хрипи, крепітацію, Пацієнту пропонуємо дихати глибше, напіввідкритим ротом.
Дихайте, будь ласка.
А для того, щоб оцінити основний тип дихання, бронхіальне, везикулярне дихання, пацієнт дихає через ніс закритим ротом.
Ще. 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 Добре.
Бронхофонія. Бронхофонія – це прослуховування з допомогою стетоскопа шепітної мови. Хворому пропонуємо говорити слова, що містять звуки ч, ш. Ми не вислуховуємо чіткої шепітної мови. І замість, наприклад, чашка чаю, ми чуємо тільки ч, ч, ш. Тоді ж, коли буде ущільнена легенева тканина, ми будемо чути чітко чашка чаю, чашка чаю. Прошу казати.
Чашка чаю.
Шепотом, не голосом. Добре. Власне, я і тут так і чую лише ч, ч, ч. Не чую чітко слів чашка.